Привіт-привіт! Welcome back! Вітаю вас всіх тут знову. Хто тут вперше, привіт! Мене звати Вероніка. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал. Не хотіла я починати цей влог на вулиці під парасолею, але вже маємо те, що маємо. Погода якось дуже-дуже сильно зіпсувалася. Я зараз шукаю один заклад, але, чесно кажучи, я уявлення не маю, де він є. Я просто дуже багато чула з нього, і я така, ідемо. От, тому маю з собою вже постійний мій набір. <laughs> Блокнот. Сьогодні додався ще один, який я купувала тоді, коли купувала канцтовари до школи. От. Буду теж в ньому щось записувати. Можливо, вже маю деякі ідеї. Якось написала собі дуже багато справ на зараз, тому буду йти шукати цей заклад і робити всі справи, які я там запланувала. Мені сподобалось. Типу, атмосфера в тому закладі, ну просто супер. Я дуже і дуже люблю таке. Мені здається, що зустрінемось вже завтра. У нас сьогодні погода трохи якось взагалі ніяка. От, але це таке, дома не сидимо, виходимо кудись гуляти. От що я хотіла сказати, це те, що я останнім часом завжди, коли виходжу з дому, я завжди йду десь сидіти. А от сьогодні я така, типу, а йдемо погуляємо. Я не знаю куди, не знаю як. Там, можливо, буде зараз дощ, але нібито прояснюється трохи, не знаю. Візьму з собою парасолю на всякий випадок. Я якось дуже довго збираюся, не знаю. Тобто це вже, не знаю, третя година. От, і я тільки зараз буду збиратися виходити. Ідемо кудись гуляти. Я, можливо, вже знаю куди, але про це вже пізніше. Знаєте, що мені не подобається? От просто чому ці дерева вже жовтіють? Чому? Типу, я от просто не розумію, так швидко пройшло це літо, і от ти вже дивишся, а оці дерева, вони вже буквально от жовті, помаранчеві, ну, типу, це просто повний капець. Так, ну ось місце, до якого я йшла. Не, не прям так, щоб я тільки сюди йшла, а просто хотіла тут пройтись, погуляти. Я думаю, не варто питатися, чи хтось пам'ятає це місце, тому що більшість не знає. Але саме тут я записувала деякі фрагменти для мого першого влогу. Ми тоді з подругою ходили тридцять тисяч кроків, і, ну, ми могли сто, але сто забагато, п'ятдесят теж забагато, тому типу йшли тридцять. І Ми були сюди, зайшли в видавництво Старого Лева. От. Дощ починається. Ну окей, зараз взагалі <laughs> не про це. Скоро буде рік, як я виклала перше відео. Моєму ютуб каналу вже скоро рочок. І ми вже трошечки ростемо. Вже стою під парасолею, тому що він вже, типу, трошечки сильний. Там не видно, але... Але дощ сильний. Добре, що я маю парасолю. Я... Як добре, що я її взяла. <laughs> Прям дуже добре. До речі, дуже гарно через те, що тут сонце і, типу, взагалі хмар немає. А тут прям небо темне-темне. Там не сильно видно, типу, ну, в реальності воно темніше, але все одно, типу, дуже гарно. З'являюся до вас трохи на такому кучерявому, <laughs> не знаю, як так вийшло. Я, типу, ввечері накрутила волосся на пояс від халату, я думаю, багато хто так робить, це вже не новина. Але в чому ж проблема? Воно вийшло настільки пухнастим, що я просто в шоці, я його навіть тут заколола а, заколкою через те, що ну воно ну просто жах. Типу, я прям не очікувала такого. Я думала, вийде так легенькі кудрі, які розпадуться через півгодини, але, як бачите, типу, <laughs> зовсім все по-інакшому. От. А зараз буду кудись вибігати, вирішила піти погуляти, десь посидіти. Зараз десь десята година, навіть ще немає десятої години. Я сьогодні прокинулась шість десять. Я зрозуміла, що хочу налагоджувати свій графік сну, режим сну, тому що весною він в мене був просто супер. Там прям все чітко, ясно, в мене було просто супер все зі сном. Потім наступило літо, і я думаю, тут навіть не треба пояснювати, що сталося. Весь режим пішов до одного місця. Та. Зараз якось намагаюся його відновлювати, хоча відновлюю вже місяців так два, але нічого не виходить. І от сьогодні нарешті нормально прокинулась, правда, з будильнику такого десь десятого. Я так просто поставила на кожних дві хвилини будильник, бо я розумію, я відкрию очі, я проснусь, але я засну. Так, все, не буду довго говорити, вже вибігаю, будемо йти кудись. Все, побігли. Добрий ранок. Я сьогодні мала трохи довго добиратися, тому з шостої ранку я вже на ногах, зараз десь восьма. І Я не знаю, що це в мене зараз за бажання, але ні, давайте так, по порядку. У мене просто має бути зустріч на дев'яту, приблизно по дев'ятій. Зараз маю не дуже багато часу, але, щоб ви розуміли, типу, я не знаю, звідки в мене такі бажання беруться, але я хочу піти на пару хвилин посидіти в парку. Я не знаю чому, просто восьма ранку. Дуже мало людей зараз. Я уявляю, що тут в сьомій ранку, до прикладу, бо це вже восьма, восьма це вже типу так, це вже... Ну, трохи є люди, але що в сьомій? Не знаю. Але мені, мені так сподобалося, типу, ти їдеш собі зранку в автобусі, людей мало, ну, дивлячись, що, який це маршрут, але все одно. От. І ну, мені дуже сподобалось. І я чомусь думаю, що мені от прям захочеться ще раз піти якось погуляти вранці. Може, я би це і завтра зробила. Не знаю. Не знаю, чи всі зрозуміють, що це, але хто зрозумів, той зрозумів. І <laughs> будемо трохи вчитися. Тому підемо кудись. Ой, яке сонце гарне. <laughs> Підемо кудись і будемо сидіти. І я дуже і дуже хочу випити якоїсь кави через те, що, ну, типу, я вже не можу. От, зараз, як я вже сказала, йду на пару хвилин посидіти в парк, на якусь там лавочку, сяду просто. Я не знаю, як я маю це все встигнути зробити, бо мені ж треба додому покормити собаку. <laughs> Як я це зроблю, я взагалі не знаю. Але якось зроблю. Ну, не тільки покормити собаку, ще речі залишити. Але все одно, добре. Йдемо починати цей день. Задокументуйте цей момент, будь ласка. Я прийшла перша. Я серйозно перша. Таке буває взагалі? Ну, типу... <laughs> Це просто капець. Так, знову всім привіт. А, сьогодні продовжую знімати. А, зараз говорю небагато через те, що <laughs> закінчується пам'ять, а я йду на деяку важливу подію. <laughs> А, куди ж це я так іду? Ну, напевно, ви вже побачили по назві до влогу, що це буде футбол. Я там, ну, на, саме на матчі футбольному, типу на стадіоні, була востаннє десь в травні. А, рух «Динамо». І зараз іду на Карпати «Динамо» сьогодні вранці. Я сиділа в парку. Буквально, от просто буквально за метр від мене пройшло купа, просто купа футболістів «Динамо». <laughs> Я така просто сижу і говорю по телефону. І дивлюся, а вони просто отак біля мене проходять і прогулюються. Зараз побачу їх знову. От. А, та, зараз маю якось доїхати до стадіону Україна. Я там всередині ніколи не була, тому що я була тільки на арені Львів, а там я ще не була. Вже збираюсь їхати, бо, е, надіюся, не запізнюсь. Маю не запізнитись.
Я вже тут взагалі нічого не встигаю. Просто <laughs> десь зараз по дев'ятій я хотіла вийти з дому ще швидше, але якось не виходить. У нас взагалі от декілька днів вже просто шалена спека. Все те, що було там десь, не знаю, коли ще в червні, все повернулося, знову щось тридцять градусів, і це просто жах. Я зараз от вагаюся, яку книгу брати з собою, або мою любов, <laughs> яку я ніяк не можу дочитати, або, типу, щось таке. Я от думаю, яку мені з них брати, через те, що ця виглядає, ну, прям от супер зараз до вайбу, який я відчуваю. Але я розумію, що, типу, і почитати це вперше, там, не знаю, за декілька місяців теж хочеться. Є варіант взяти дві, але <laughs> не знаю, наскільки це гарна ідея. Але, напевно, візьму дві. Так, все, беремо дві книжки і йдемо. Побачите куди. В мене інколи просинається таке бажання якогось готування, бо якийсь кулінар всередині там, типу, <laughs> виходить. От. І тому зараз йдемо в магазин за бананами. Я, правда, надіюсь, там будуть такі, які мені потрібні. Я просто сподіваюся, що вони там будуть. От. Е, будемо дещо готувати. <laughs> Я не знаю, наскільки сильно в мене це вийде, але можна спробувати. От. Тому побігли. Там, правда, дуже і дуже спекотно, але вже як є. От я не розумію, що я за людина така? Я мала зняти, е, ну, типу, там в магазині щось. Ви думаєте, я це зробила? Звісно, що ні. Але знаєте, в чому ще прикол? Я е, на завтра запланувала собі теж щось приготувати, і мені для цього треба шпинат. Шпинат я не знаю, де знайти, тому що в магазині біля мене його немає. До найближчого наступного супермаркету потрібно трохи проїхати. Я не знаю, чи в мене є сили на це. Але якщо я, ну, типу, не придумаю, е, що я, типу, там можу зробити завтра на сніданок, то все ж доведеться їхати за цим шпинатом, бо маю одну ідею, що готувати. Напевно, поїду. Ну, зараз я ще посиджу і подумаю. Я все ж таки вирішила піти. От, як бачите, навіть переодягнулася. Ідемо в сільпо і будемо там шукати шпинат. Я надіюся, там буде, бо близенько шпинату не було. Але от, надіюся, в сільпо буде. Мав би бути, ну, типу, Я думаю, буде. От. І прийду додому і будемо починати щось готувати. Але замітьте, я йшла в магазин лише за шпинатом. Я ще взяла йогурт. Отак кожен раз стається, я вам говорю, так завжди. Ну що, всім доброго раночку. Сьогодні я прокинулася десь в сім двадцять приблизно. Можливо, десь так. І то знову не з першого будильника, я не знаю, якось потрібно з цим вирішувати, щоб вставати так, типу, ну, з першого будильника, а то має їх там стоїть просто ціла купа. Ну, я вже це розказувала <laughs> з цими ранніми підйомами. От. Але я навпаки рада, що я все-таки, ну, вже більше тижня навіть прокидаюся, типу, ну, якось вже раніше, ніж це було. Переходимо до вчорашнього готування. Я готувала банановий хліб і, чесно, ну, типу, я його навіть зараз покажу. Він виглядає, ну, дуже смачно, але це тільки він так виглядає. Він пахне, ну, просто неймовірно. Я вже дуже хочу його попробувати. Прям дуже, ну, типу. <laughs> Я, е, ще раз кажу, я ніколи нічого такого не готувала. Але от зараз у мене всередині якийсь кулінар прокинувся дуже сильний, тому чому цього не робити? От. І зараз також ми будемо готувати. Я вчора побачила рецепт творожних вафель зі шпинатом. Напевно, правильно сказати вафлі зі шпинатом і кисломолочним сиром. Тому що, наскільки я розумію, творог — це не зовсім правильно. Ми зараз не придираємось до слів. Йдемо знову готувати. <laughs> Не знаю, чи буду я сильно знімати процес. Я тут стою з цим хлібом. Я все, йдемо готувати сніданок. Будемо їсти, як я вже сказала, творожні вафлі, не творожні, вибачте, не творожні, кисломолочні вафлі. Вафлі з кисломолочним сиром. Нехай так буде. І на десерт візьмемо наш хліб. Я, правда, людина, яка не їсть десерту, але... Але сьогодні ми це зробимо. Сьогодні можна. Тим більше, що це власне приготування. Так, ну давайте пробувати. Буде такий uh, first taste. Ну це просто, я не можу, як це гарно. Ну, типу, настільки кольорова тарілка. Я, правда, не знаю, як це їсти. Типу, чи руками, чи виделкою краще. Мені здається, руками. Давайте попробуємо руками.
Це дуже смачно. Ви мене втратили. Ви мене втратили. Щоб ви розуміли, я зараз реально просто з'їла цілий шматок цього хліба. Ну, не, не весь маю на увазі, а просто відрізаний шматок. Це просто, ну я не можу. Все-таки хоча б якийсь кулінар з мене виходить. Можна сказати, готувала майже за власним рецептом, бо я, типу, всюди все змінювала. Ну, не всюди, звісно, але трохи змінювала. Це неймовірно. Все. <laughs> Я, я не можу. Ну і на такій смачній ноті, можна сказати, буду завершувати цей влог. Він вийшов таким, типу, можливо, не зовсім насиченим, але навіть із це готування, ну воно просто мені так сподобалось. Я готова готувати і готувати зараз знову. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всіх цілую, обіймаю і па-па! Зустрінемось в наступному відео.